У новорічну ніч у Балтіморі відбувається серія жорстоких вбивств. Безжальний злочинець робить це під прикриттям святкових феєрверків. Розслідувати справу доручено спецагенту ФБР Ламарку, який проводить нараду у поліцейському відділку. Він каже, що вбивця не залишив на місцях злочину ні гільз, ні патронів, ні відбитків пальців. Крім того, зрозуміло, що цей стрілок має цілий спектр розладів особистості. У помічники спецагент обирає молоду та амбітну Елеонор Фалко, яка демонструє розуміння психології вбивці. Дівчину запрошують о 6 ранку на нараду до Ламарка, який спілкується у кафе з представником місцевої влади Джесі Кеплтоном. Ламарк пропонує закрити у місті парки, стадіони та торгові центри, але Джесі відмовляється вводити навіть комендантську годину. Ламарк каже Елеонор, що вона розуміє вбивцю, тому що є потенційно гарним детективом та таким самим психом, як і він. До них приєднується слідчий Джек Маккензі. Роль Елеонор в цьому ділі – це зв'язок між поліцією та ФБР. Ламарк може довіряти тільки їм двом. Починається щоденна кропітка робота з обробки величезного об'єму інформації. На нараді один із співробітників повідомив, що матеріали по ділу запросив відділ по боротьбі з тероризмом, який очолює Френк Гребер. Ламарку ця новина не подобається, тому що розслідування доручене саме йому. Секретар приносить Ламарку на підпис документ від Джесі Кеплтона, в якому він зобов'язується не просити введення комендантської години, і спецагент неохоче робить це. З'ясовується, що стрілок використовує стару снайперську систему, яка застосовувалася ще у операції «Буря в пустелі». Це ускладнює пошук, тому що доведеться вручну порівнювати докази з архівними даними. Слідчі не можуть виявити хоча б щось, що могло б об'єднувати жертв маніяка. Одна пуля, одна жертва – це все. Джек отримує повідомлення, що злочинця затримали. Група захвату та троє слідчих вирушають на місце, де зустрічають конкурента Френка Гребера. Ламарк злиться. Після короткої характеристики вбивці, який зараз перебуває в одній із квартир, Френк дає команду групі захвату діяти, а сам спостерігає за цим. Раптово злочинець розбиває вікно та падає на землю. Рівень люті Ламарка, Джека та Елеонор зашкалює. Виявилося, що у чоловіка навіть не було зброї. Ламарк вимагає, щоб Френк зізнався, що помилково підозрював постраждалого. Джек доповідає, що в квартирі працювали троє малярів. Слідчі по черзі запитують малярів, де вони були вчора ввечері. Кожен з них має алібі. Увагу Елеонор привертає взуття робочих. Джек зауважує, що один із них, Родні Ленг, має великий попит у замовників. Слідчим доводиться опрацьовувати багато інформації. Елеонор отримує результати з лабораторії, з яких стає ясно, що вбивця має дефіцит заліза, тобто він не їсть м'яса. Ламарк запрошує дівчину повечеряти та зустрітися з цікавою людиною.
його близьким другом Гевіном. Елеонор дорікає йому, що він підписав бумагу для Джесі Кеплтона. Ламарк пояснює, якщо б він цього не зробив, його б замінили. Дівчина впевнена, що його бос та Кеплтон бояться, що він знайде вбивцю і опиниться в центрі уваги. Ламарк на це посміхається. Крім того, вона відчуває щось дуже дивне у Ленгі. За вечерею вони втрьох обговорюють важливість статусу у суспільстві. Гевін розповідає теорії про вбивцю, які панують у суспільстві. Елеонор запитує, яка його особиста теорія. Гевін вважає, що злочинець родився не тут, а місце, де він виріс, стало жахливим. На його думку, вбивця впевнений, що у цьому винна країна. Друзі жартівливо сперечаються. Ламарк з'ясував, що 8 років тому Елеонор отримала відмову від працевлаштування в бюро, але дівчина не думала, що про це важливо розповідати, і хотіла проявити себе раніше, ніж він про це дізнається. Під час перевірки вона провалила тест з психічної оцінки, тому що у неї виявили агресію, залежності та антисоціальність. Зазвичай ці риси належать тим, кого ФБР арештовує. Елеонор зізнається, що не ходила в коледж та встигла спробувати всі заборонені речовини. Спецагент розуміє, що ненависть, яка рухає вбивцею, не відрізняється від її. Але чому він хоче знищити всіх? В торгівельному центрі багато людей. У якогось чоловіка з примірювальної кімнати зникає одяг. Потім свідок бачить, як в туалеті чоловік намагається помитися. Поліція отримує скарги та намагається знайти цього чоловіка. В цей час в кафе якийсь бомж збирає з тарілок недоїдки, а саме овочі. Відвідувачі обурюються його присутністю та діями. Поліція намагається зупинити його і починається бійня. Елеонор отримує повідомлення про активного стрілка та прибуває до торгівельного центру. Навколо багато закривавлених трупів, у яких дзвонять телефони. Слідчі переглядають записи з камер спостереження. Вони бачать, як вбивця спокійно розстріляв людей поруч і замінував квітник, який вибухнув, коли повз йшли поліцейські. Елеонор разом з Джеком шукають на сміттєзвалище зелену сорочку, яку злочинець викинув в центрі. Завдяки цьому доказу вони зможуть отримати зразок його ДНК. В цей час Ламарка вмовляють показати по телебаченню відео з камер спостереження. Він пручається, кажучи, що це як відкрити скриню Пандори. Джек та Елеонор приносять до відділку сорочку вбивці. Лабораторія вже дослідила його черевики та знайшла залишки фарби. Дівчина знову аналізує перелік робіт, які виконував маляр Родні Ленг. Група виїжджає на місце, де ймовірно має бути стрілок. Це невеликий супермаркет, звідки Елеонор намагається вивести відвідувачів на вулицю. Злочинців четверо, вони обирають пиво. Починається перестрілка, трьох з них вбивають поліцейські, але останній не той, кого вони шукають. Ламарка обвинувачують в тому, що після показу відео на шоу почалася хвиля злочинів. Його хочуть усунути від розслідування. Він запевняє, що знає, як знайти вбивцю, але це не допомагає. Елеонор вдома приймає ванну та плаче, тому що переживає за свого боса. Раптово вона бачить фарбу на своїй стелі і щось розуміє. Вночі дівчина їде до маляра Родні Ленга та запитує, як той встигає виконувати так багато роботи. Потім вона викликає Ламарка, щоб той послухав зізнання Ленга в тому, що віддавав роботу іншим хлопцям, колишнім ув'язненим. Серед цих хлопців був один, який не їв м'яса та молочного, тому що працював на скотобійні на півдні штату. Художник малює портрет злочинця зі слів Ленга. Поліція опитує співробітників кожної скотобійні і знаходить жінку Рамону, яка впізнає чоловіка. Це Дін Посі. Його батько був інструктором по стрільбі. Ламарк разом з Елеонор їдуть до будинку Посі. Дівчина каже, що потрібно підкріплення, але чоловік вважає, що це зарано. Поки вони сперечаються, за їхньою машиною зупиняється інша та починає гучно сигналити. Це приїхала мати Діна, яка стверджує, що давно не бачила сина. Ламарк просить допомогти арештувати його живим. Вони входять до будинку. Під час розмови Елеонор бачить чоловічий одяг, який сушиться. Вона розуміє, що Дін поруч, та намагається попередити Ламарка, але лунає постріл, і чоловік падає. Мати просить дівчину не рухатися та запитує, як та може зберегти життя її синові. Елеонор просить забрати телефон та зброю в неї та Ламарка. Жінка зробила це та вийшла на вулицю. Вона звертається до сина та просить довіритися дівчині, яка допоможе йому уникнути в'язниці. Мати просить сина зупинитися та стріляє собі в голову. Елеонор з жахом спостерігає, як озброєний чоловік наближається до неї. Він заходить у будинок та сідає. Він не вірить, що їй не байдуже, і просить не брехати йому. Дівчина пояснює, що її взяли тому, що думали, що вона розуміє його. Вона каже, що він у ролі вбивці став розвагою для інших та пропонує поламати систему. Дін зізнається, що любить тишу та вільний простір, а люди йому завжди заважали. Елеонор жалкує, що вони не поспілкувалися раніше, ще до того, як він перетнув межу. Дін просить, щоб вона виконала його останнє прохання. Він хоче лягти поруч з мамою та обійняти її в останній раз. Елеонор повинна вистрелити йому у голову, а потім спалити їх обох. Дівчина дає свою згоду. В цей час до будинку під'їжджає поліція, і вона розуміє, що чоловік зараз скоїть чергове вбивство. Дін б'є її та затягує у підвал в сараї. Вона пручається і кличе на допомогу. Чоловік вбиває обох поліцейських, але одному вдається викликати по рації підкріплення. Дін повертається у підвал та закладає вибухівку зверху. Дівчина закликає його зупинитися. Сарай оточують поліцейські. Дівчина весь час намагається відмовити його від супротиву, але марно, і лунає вибух. Чоловік бере рушницю та виходить назовні. Елеонор вдається звільнитися, і вона йде до поліцейських, де її зустрічає Джек. Діна розшукують поліцейські. Він робить вигляд, нібито збирається вистрілити в них, і у відповідь отримує шквал вогню. Елеонор розмовляє з босом поліції, ФБР та мерії. Вони пропонують їй мовчати про те, що відбувалося в тому будинку, в обмін на посаду аналітика. Дівчина погоджується, але має декілька умов. Ламарка нагороджують медаллю за мужність. Його пенсію переведуть його найкращому другові, а вона хоче бути спецагентом. Боси не проти. Вона підписує угоду.